Доброго всім здоров'я. двадцяте травня на дворі, але погода прохолодна і дуже вітряна. На даний момент я вже повинен був висадити відкритий ґрунт чи винести пасіфлори. Можна було б закаляти і саджанці азиміни, але через величезний вітер, який рве листя, ламає структуру листка вітер, то я їх тримаю, азимінки свої і тропічні пасіфлори, а також пепіно, тримаю в себе у неопалювальній кімнаті, в сарайчику з вікнами. От, це відео я хочу показати про щеплення азиміни. Як впливає пересадка і зачіпання коріння азиміни на подальше життя рослини. Значить, ось перед вами частина сіянців, які були щеплені сортовими черенками у, значить, у пакетиках, в яких коріння не чіпалося. В деяких пакетиках воно там трошки вилазить, але це ще вдалі сіянці я купляв. Я дуже багато сіянців купував. Навіть була така партія, що із тридцяти семи сіянців тільки вісім живих. Там п'ять чи до десяти ще чекаю, що може щось із них вистрілить, бо воно зверху підсохло майже під корінь. І біля двадцяти штук, може п'ятнадцяти взагалі нежиттєздатні виявилися. Буває і таке, але продавець відповідальний, там було відшкодування. Продавець в цьому, продавець не, не винен в цьому був, тому що купувалося ще й зимою і не було ясно, чи листя, ну, чи ці рослини живі. Так, на перший погляд, вони були живі. От. Тому от рекомендація купувати сіянці вже тоді, коли вони випустять листя, коли буде ясно, чи рослини живі. Але може бути така ситуація, що рослина може випустити листочки, маленькі листочки, до п'яти сантиметрів, а потім вона загине, та рослина. Тобто вони стануть коричневими і загинуть. Може бути і таке. Тобто накоплені соки в стеблі запустять, скажімо так, ріст листків, але коріння не працює, наприклад, воно відгнило за зиму або замерзло, і або було, або вичіпали земляний ком і пересаджували. І в такому випадку, значить, це листочки ті, як закінчиться вже сок в стеблі, вони просто засохнуть, і рослина, ну я ще не знаю, вона може загинути, а може ще відійде.
Скоріше за все, рослина така загине. От, значить, перед вами приклади, значить, вдалого. Це вже друге щеплення було. Перше було наполовину невдале через те, що я щепив. Ось приклад. Це самі хороші сорти були. Ну так, для страху. Тут і Титан, і Мамонт Ікс, і Вінстар. І вони не пішли через те, що за кілька тижнів до щеплення е, значить, сіянці пустили вже листочки, я побачив, що сокорух є, і взяв їх пересадив. Причому земляний ком, не то, щоб я там страшно е, рухав, але все ж я його зачепив. В результаті сто відсотків, от, от реально сто відсотків щеплень, які були щеплені на сіянці, в яких коріння було пересаджене, в більші горшки, ось вони не прижилися. Ось і в більші такі, і в таких, от, будь ласка. Так. І зараз ще показую на дворі. Ось сіянці. Це просто я пересадив сіянці для того, щоб вони відразу були в більших горшках. Е, значить, ці всі сіянці випустили листочки до п'яти сантиметрів, і потім вони забуріли і пов'яли, і просто обсипалися. В результаті ось маю такі рослини, які чекаю, що, можливо, вони відійдуть. От. Коріння там не працююче. Ось цілий ящик сіянців. Точно така сама схема. Я взяв їх, пересадив із малесеньких стаканчиків в рукави десять на тридцять чи скільки там, чи на, ну, стандартні такі рукави, да? І от вони теж так само випустили і потім так само відмерли. Я верхушечки ці позрізав до живого, тому що воно підсохло взагалі зверху. І чекаю, можливо, з нього щось буде. І таких у мене ящиків там біля трьох штук. А це ось із тих, які відгнили до самого кореня. Ну, цих я не чіпав, це просто це з тієї партії, про яку я розказував. От. Така ситуація про щеплення. Ось тут різні варіанти щеплення були. І боковий заріз. Фокусуватися не хоче. Ну, боковий заріз, окуліровка, копуліровка. Це верховки верхніми. І покращена Копуліровка. Тобто всі вони не прижилися. Натомість е, з цієї ж партії ось інші, які це я вже пересадив після цього. Тобто я нащепив, вони були хорошими. І не трогаючи ком, я дуже акуратно розрізав. Ось воно було в таких, значить, поліетиленових пакетах. Я прямо пакетики ці дуже-дуже акуратно зняв, майже не рухаючи той ком і коріння. Пересадив у е, значить, пакети двадцять на п'ятдесят, щоб вони рік стояли і набирали коріння. То відложив для себе. От. Ось така ситуація. А ось італійський Шинондо, ой, ні, це Сусквехана. Тобто рослина активна, пішла добре. У неї дуже сильно вирісли, вилізли коріння з цього горшка. От. І тут стає дилема, чи його обрізати. Ну, його можна акуратно вийняти, щоб воно було, але треба там, мабуть, підрізати, подивитися, бо куди воно гниле. І ситуація в тому, що отак в сторони, ну це ще більш-менш, коли воно так закручене, то взагалі хана й треба відрізати. І, можливо, і таке буде обрізане, може я там варом цим е, потабеном замажу до зеленого, такі два кореня. І якось акуратно розправляючи донизу, потрібно буде висадити. От. А прийшла партія сіянців, ось та, які були посаджені, тобто рослини десь сантиметрів шістдесят, від п'ятдесяти до сімдесяти сантиметрів, і вони були в горшечках трошечки більших, ніж пів літра. Тобто там коріння настільки було закручене, що просто сальто через себе. Тобто воно йшло вниз, відбилося, потім через себе аж вилізло наверх, знов залізло вниз і там покрутилося. І тобто оці коріння я вже трошечки розправляв, але ком залишав, пересадив ось сюди, у великі. І ну, поки що вони в нормальному стані. Ну, там тиждень пройшов. Думаю, що чи почекати трошки і починати щепити ще далі. Тобто, от така ситуація, про що відео? Про те, що якщо були не тронуто, не тронуто коріння, сіянці живі. дев'яносто п'ять відсотків щеплень прижилося. Якщо коріння було тронуте, особливо ком, то сто відсотків щеплення не прийнялося і майже сто відсотків сіянців загинули після цього. Оце вам думайте, чи чіпати коріння і земляний ком в азиміни.